Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і спаси скоріше Україну. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора. Благослови вас, Боже, на все святе і Боже, силою сонячного Христа. Івано-Франківська в першу п'ятницю 6 вересня 2024 року. Вітаю вас у відео «Поклик Христа і УПА» і пропоную подивитись відео ті, які я вам підготував у цьому дні. Дякую тим з вас, які є нескорені патріоти України, особливо воїни, фронтовики, наші козаки. І дякую і за те, що ви дивитесь наш капеланський канал, множите відео правди пророцтв УПА, які в більших відео, подивіться попередніх, даю я. І за все те, що ще зробите задля того, щоб була перемога скоріше України з нашим пресвятим синьооким русим Христом Богом. БОРІМОСЯ і поборемо, молімося і вимолимо, разом переможемо. Щасливо! Слава Богу за все і слава Україні! Та нашим героям з Богом і смерть ворогам, особливо рашофашистам та їх запроданцям.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Мародери, які грабують країну під час війни, пише військовий Василь Гунько. Далі мовою оригіналу.
Бажаю міцного. Друзі, ми воюємо, дехто допомагає армії, дехто допомагає біженцям, дехто із-за кордону останні кошти відправляє на армію і так далі. А провладні мародери та корупціонери, окрім того, що грабують країну та знищують економіку, вони ще й з бюджету отримують мільярди гривень на діяльність політичних партій. Друзі, це є яскравий приклад мародерства. Поки ми з вами останні копійки віддаємо на фронт для армії, вони продовжують мародерити на всьому. Ви тільки вдумайтесь, на фронті немає необхідного обладнання, немає необхідного забезпечення, а мародери-слуги отримали на партію 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Оце і є справжнє мародерство. Добре, зі слугами все зрозуміло. А ось Порошенки, типу опозиція, типу патріоти, але вони також такі самі мародери, тому що отримали з бюджету України на діяльність партій кошти в розмірі 303 мільйонів гривень. Такі, скажу я вам, патріоти під час війни грабують країну, голосують разом за антиконституційні закони і ходять всім розповідають, які вони нібито патріоти. Вони є шахраї та мародери. Гидко дивитись. Стосовно Тимошенків, типу теж опозиція та патріотична позиція, але на рівні з іншими мародерами та корупціонерами депутати від БЮТ Не відмовилися від депутатських повноважень, коли відбувались систематичні порушення Конституції України. Мало того, вони приймали участь у антиконституційних голосуваннях та не відмовились на користь армії від грошей, а вигребли з бюджету України 168 мільйонів гривень. Друзі, ось хто у нас в країні справжні мародери. Всі старі політики та політичні партії – це представники олігархічних кланів. І ми маємо в майбутньому прикласти максимум зусиль, щоб не допустити цих старих мародерів та корупціонерів до влади. Порошенки, Тимошенки, Слуги, Разумкови, Кулі в лоба, Шляшки та інші політики та політсили мають раз і назавжди зникнути з політичної арени країни. Вони всі є злодії, які довели країну за 30 років до такого стану. Друзі, об'єднуємось, бережіть себе, вірте в ЗСУ, слава Україні! Дуже термінові та важливі новини. Державна судова адміністрація направила по усім судам України розпорядження, обов'язкове для виконання усім суддям щодо прийняття рішень у справах мобілізації цивільного населення територіальними центрами комплектування. Так ось, в розпорядженні чітко зазначено, що суди мають керуватись цим розпорядженням та приймати рішення з врахуванням потреб мобілізації та недопущенням зриву мобілізаційного плану. Тобто, друзі, щоб ви зрозуміли, усіх суддів зобов'язали приймати рішення не згідно до Конституції та законів України, а у відповідності вказівок адміністрації президента, яка, по суті, за підтримки вже нелегітимного парламенту судову владу перетворює на інструмент тиску та прийняття незаконних рішень щодо цивільного населення України. Ось так, друзі, майте на увазі, що через нашу бездіяльність майже відбулась узурпація влади в Україні. І зараз після цього розпорядження, я впевнений, що залишиться дуже мала кількість суддів, які посміють приймати рішення не на користь ТЦК. Ось так, знаєте правду. До речі, я на своїй сторінці у Facebook почав розміщувати на прохання людей зразки документів на військову тематику. Тому, кому цікаво, в шапці профілю є посилання на мою сторінку у Facebook. Все, бережіть себе, вірте в ЗСУ, слава Україні!
Героям слава з Богом і Богородицею навіки!
А ось що вчора відбулося у Раді. З трибуни виступає депутат Ар'єв. У телеграм-канали пише, що станом на ранок понад 325 депутатів за уряд національної єдності і майже половина за те, аби посадити Єрмака. А от прокурор Жебрівський зазначає наступне: сторожі управлінських місць або буревій у Гранчако. У математиці є таке поняття: від перестановки доданків сума не змінюється. Можна згадати й байку Крилова. А вы, друзья, как не садитесь, все Музиканти, не годитесь. Вчорашній шквал заяв про відставку посадовців різних рівнів команди за Єрмака вже зовсім не збурило ані українське суспільство, ані блогерів соціальних мереж. Про що це говорить? Насправді це вказує на те, що в Україні встановлена охлократія, влада натовпу, тобто деяка кількість осіб запустила в Україні сценарій неукраїнського порядку денного, і охлос натовпу зловився на таку замануху. І ми отримали на чолі країну персону, яка ніколи не цінувала її навіть більше, насміхалася над нею і проторила меншу вартість українців, персону, яка абсолютно некомпетентна в жодній сфері життєзабезпечення держави. Ця особа може грати ролі, бо лише це й вміє, бо це його бізнес, адже все своє свідоме життя він займався тільки тим, що грав ролі, написані сценаристами. Фактично він був маріонеткою у сценарістів. Тому, вочевидь, отримавши президентську булаву, йому потрібен був ляльковод. Спочатку цю функцію виконував Богдан, а потім по душі йому припав Єрмак, або йому його припали. От і маємо країну, в якій сценарій поведінки і рішень її очільника можуть писатися чи то в Україні, чи то ні, а заходять вони чи то через Єрмака, чи то через інших 5-6 ефективних менеджерів. Вони ретранслюються артисту з булавою, поруйновані інституції вщент. Парламент – це якийсь додаток до офісу президента. І тут проблема не тільки з тих, хто виходить у владну команду за Єрмака, і питання до інших фракцій, які також не спроможні демонструвати політичне бачення розвитку країни. Шабла слуг народу і офісу президента різнобарвна. Хтось просто натискає кнопки, на когось давлять за гріхи і апетити через правоохоронні органи, комусь платять заробітну плату. І вони голосують так, як потрібно ОПІ. Хтось намагається обдурити власну совість і волонтерить у Європі. Але у Верховній Раді України є і інші фракції, залишки ОПЗЖ, колишня фракція Коломойського, ще деякі, які нічого не пропонують українському суспільству, окрім тлумачень вчорашнього дня. Зрозуміло, що будь-яка опозиційна фракція, яка пропонує законопроєкт, усвідомлює, що прийняття його меншості практично неможливо, але принаймні вони через такі законопроєкти можуть посилати імпульси суспільству. Тобто суспільство не має не тільки розуміння нормальної законотворчої роботи парламенту, якого обрав і отримує за свій кошт, ми не маємо навіть імпульсів про те, що країна може і повинна робити під час лютої війни для єдності фронту і тилу, навіть натяків на те, що вже давно пора йти зовсім іншим шляхом. Переконання, що інші фракції змирилися із своєю долею, якимось чином прилаштувавшись, і час від часу роблять кіпіш тільки для того, щоб показати, що вони існують. Чи може їм прописали сценарії, чи може їх спонсорам подарували шматок пирога, чи може насправді перетворився у рудимент і атавізм Кабмін. Злі язики стверджують, що Шмигаль вже давно проситься у відставку, навіть передають розмову в присутності депутатів, звернення, що це Шмигаль до Єрмака. Відповідь очевидна, його ніяким не замінити.
Голова уряду так і не зрозумів, що він просто сторожить місце, на яке хоче сісти Єрмак, тобто його функція бути сторожем місця. Але навіть і серед слуг народу і ОП немає достатньо голосів для повної самодискредитації чи за звичайної жлобської помсти проголосувати за Єрмака прем'єра, але у нього такі сподівання є, тому і тримає собі місце. Бо і на нього у когось є сценарій на заміну персонажів, які написали заяви про відставку. Прийдуть такі ж самі. Навіть міністр закордонних справ був просто папероносцем у Єрмака, просто ескортом чи провокатором з особистих доручень. Перестановки нічого не змінять. Рішення, які приймалися в офісі президента, так і прийматимуться. Конституція вже давно в архіві. На посадах залишать лише тих, хто справно вміє відмивати на долю 50% з бюджету. Думаю, що жодна пристойна особа, яка має хоч трішки поваги до себе, не піде на якусь міністерську посаду при нинішній владі. У нас дуже багато достойників, які могли б посісти ті чи інші міністерські посади. Тільки зараз вони точно не підуть, бо розуміють, що вони стануть терпілами і відповідатимуть перед українцями, наступним президентом, перед наступним генеральним прокурором, НАБУ, ДБР та іншими правоохоронними структурами за мародерство, бездіяльність, безпринципність, які освячувалися їхньою присутністю у тому чи іншому кріслі. Насправді, вкотре наголошую, Україні потрібно не зміна урядових ліжок, а потрібні якісні професіонали, патріоти, що прагнуть перемоги і слави державі. Тому замість Балана Бедламу Шапіто потрібен постати уряд воєнного часу та необхідна зміна керівництва парламенту. Новий уряд повинен запропонувати справжню візію перемоги України і міністрами бути насправді патріотичні та жертовні українці. Парламент повинен легітимно долати конституційні кризи та контролювати уряд. Все інше це буревій у гранчаку. Все інше це мишачі перегони під столом. А жодних наслідків перетасовка міністрів не створить зміну сфери життєдіяльності українців. Це і між собою чек для їх внутрішнього вжитку, для поживи окупівших піарників влада, не для українців, не для перемоги і миру. Чим швидше буде знищена диктатура невігласів і лихварів за Єрмака, тим швидше здобудемо перемогу. Ми не повинні давати їм шансу зневажити ціну нашої української перемоги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Роман Дудін розносить Зеленського Єрмака прямо з камери. Екс-СБУшник знає, про що говорить.
Дивіться, якщо ви хочете, щоб я прокоментував заяву президента з приводу малюка Татарова, Дивіться, я відповім дуже просто, в мене нема медичної освіти для того, щоб я виносив якийсь діагноз.
І то, і то.
З приводу Диверсійних груп в місті Києві. З урахуванням того, що в мене знаходиться переписка Служби безпеки України, і в тому числі окрема переписка є того керівництва, яка була зараз на той час в Києві, про жодні групи чеченців, про жодні групи диверсійні, які були, нападали на урядовий квартал. Да, дуже багато роботи було, я в тому числі, ми відпрацьовували адреси, відпрацьовували людей, перевіряли цих людей. Разом з тим, жодної диверсійної групи, яка б там біжала з автоматами і когось там намагалась бити, такого не було.
Мгм. Дякую. А взагалі ДРГ в Києві були?
Дивіться, треба розділяти ці поняття. Взагалі було 19 груп, так званих великих диверсійних груп. Із них 18 було ліквідовано на території України. Одна з них частково досягла успіху, це у Гостомелі. Це частково, тобто ну, починалося з цього. Диверсійних груп там по 2-3 особи, які бігали і щось намагались створити, їх як такових не було. Була агентура, яка слідкувала за тими чи іншими діями посадовців, органів влади, правоохоронців, збройних сил там і так далі. Разом з тим, я б розділяв би ці поняття, тобто на диверсантів, саме ті, які там здійснюють підриви, вбивства там і так далі, і на ті, які збирали інформацію в інтересах Російської Федерації.
Ну, типа коригувальники, так?
Ну, фактично коригувальники, ну там трошки більший обсяг. От агентурного апарату було дуже багато. Ну і знову ж таки на сторінках ми показували те, що ми вскрили з Харкова по всій Україні, там червона карта цятками набита по всій Україні. Тобто ми їх бачили. Но диверсійна в класичному розумінні, тобто для того, щоб здійснити якусь диверсію, там підрив мосту, там знищення якогось лідера, ну про такі групи мені не відомо.
А замах на Зеленського був?
Дякую.
А?
Замах на Зеленського був в початку війни?
Слухайте, ну я ж вже прокоментував, що я не цей, не як його, не маю медичної освіти для того, щоб коментувати чиїсь діагнози.
Ні, замах на його життя.
Я ж вам ще раз кажу, ну, ми розуміємо, про що я коментую. Ну, мені про це невідомо. І мені здається, що просто дуже талановиті хлопці знайшли дуже перелякану людину. І, в принципі, йому можна було тоді розповісти, що навіть там група марсіан ну, намагалася бути на боці Російської Федерації. Тому, ну, якось так.
Дякую. А ще
Військовий Олег Симороз у той же час зазначає наступне: не можу не відреагувати на полотно підтримки Татарова від пані Берлінської. Те, що зараз робить Берлінська, це свідома робота на офіс президента. І тут немає середини та двох сторін. Є добро, а є зло. Берлінська у своєму дописі обрала сторону зла, бо історія не вихваляється торт Татарова. Вона для будь-якої нормальної людини однозначна.
Татаров – це ворог цієї країни. Він робив усе, щоб Україна програла у 2014-му банді Януковича та Росії. Він був рупором міліції та уособлював антимайдан. Далі він грабував країну із забудовниками, дискредитував з відвертими колаборантами типу Портнова. Далі з подачі самопроголошеного віце-президента Єрмака узурпував владу у частині правоохоронної та судової системи. Саме він допомагає уникнути справедливого покарання для більшості корупціонерів та державних зрадників, маючи реальний вплив на правоохоронні органи. Паралельно з цим Татарова тисне на громадський сектор, встановлює незаконні обстеження за журналістами, фальсифікує справи. Сам же Татаров, отримавши реальний вплив на систему, розвалив справу проти себе, де НАБУ підозрювало його у схемі та оборудках на квартирах Нацгвардії на Печерську в часи, коли Татаров працював на Укрбуд Микитася. Ну як розвалив, віджав справу НАБУ та віддав ручні СБУ. Ось такі авторитети, так як вона висловилася розумний управлінець у Берлінської Єбрєлі про ДРГ у столиці та героя Татарова, який мужньо захищав офіс президента. Навіть коментувати не хочу, видно, наскільки людина відірвана від реальності та подій, які відбувалися в ході оборони столиці. Та пані Берлінська давно не приховує своїх політичних амбіцій, саме тому я хотів би, щоб вона відповідала не як активістка, а по факту як політик, бо на політичні заяви вона часто не скупиться. Тож політична відповідальність має настати для такого діяча. Закликаю усіх зробити відповідні висновки про людину та не захворіти потім на політичну амнезію. В той же час блогер Джон Сміт також зазначає наступне. Резніков виринув у Чехії, прокоментував фейкову участь Татарова у вбивствах чеченців. Друг у Києві ДРГ, я це точно знаю як міністр оборони. Це він відповідає тим військовим журналістам і експертам, які стверджують, що ніяких ДРГ у Києві знищено не було. А всі без виключення випадки знищення ДРГ у Києві – це дружній вогонь за загибеллю наших же громадян через паніку, яка утворилася, бо влада провалила підготовку до війни. ДРГ були в місті Києві, вони були інфільтровані заздалегідь. Мені навіть ресторатори розповідали, як за 2 дні того люди не розраховувалися в ресторані і казали нічого, нічого через на російську мову. Далі переходили через 2 дні, ви нам будете усі винні. Тому росіяни або їхні колаборанти були у Києві, це правда. Ти був міністром оборони під час війни. Ручкався з Байденом Остінем, тебе показували по всіх світових ЗМІ, а з повадки так і залишилися дрібної промокашки з банди «Чорна кошка». Що кидається у вічі у цьому спічі, товариш не наводить конкретних фактів, де і коли була хоча б одна знищена російська ДРГ в Києві. На вулиці такі-то людей, такого-то поліцейські тероборона вступили в бій з ворожою групою, одного орка знищили на місці, ще двоє утекли, я це точно знаю, мені доповідали як міністру оборони. Поліцейського Петренка і тероборонівця Сиродоренка нагороджено медалями. Монастирський показував мені фото трупа. Труп був бородатий, явно чеченець. Так що Татаров, що поруч в офісі був зайнятий взяттям під охорону будинку Портнова, таки причетний до знищення ДРГ. Вірте мені, я вам ніколи не брехав навіть про яйця по 17 гривень за кілограм.
Ні, конкретні факти він не розповідає. Він розповідає якісь чутки про якихось незваних рестораторів, які йому розповідали якісь історії про якихось таємничих клієнтів, які просто не заплатили за шашлик. Ті ресторатори самі наклали в штани, як і Резніков перед війною, і дозволили цим ДРГшникам втекти. Тому тих клієнтів поліція не затримала. Встановити, хто вони були, ми не можемо, чи ДРГшник, чи просто хтось з російських громадян, яким Зеля роздавав українські паспорти, чи пропагандонів «Звізда», яким видавав запрошення в Київ на Майдан. Тому ясно, що все це звичайна побрехенька. А фуфло це з виправданням Татарова у дійсності Резніков впарює населенню, бо вони досі одна банда, і доки ти у банді зберігаєш омерту, мафія тебе прикриває. Ви там чекаєте результатів розслідування яєць по 17, ха-ха-ха. Правоохоронці за весь час так і не зверталися до Резнікова і не проводили з ним жодних процесуальних дій щодо корупційних контрактів в Міністерстві оборони. Ось і все. Підлеглі накрилися, а може і тобі щось перепало. При цій владі ти просто їдеш у відставку кудись за кордон до діток на ситу пенсію до кінця життя. За місяць до вторгнення це чудо заявляло, що ударних угрупувань Росії біля наших кордонів немає. На другий день вторгнення вже побігло на територію ворога узгоджувати капітуляцію. Лучший міністр оборони чувак брехав по яйця по 17 за кілограм, коли було за штуку, брехав, як ми залили злітну смугу мастилом, коли в дійсності Жуляни захистив генерал Кривонос, за що зелені відкрили проти нього кримінальну справу. І навіть тут же в цьому інтерв'ю збрехав, що його поїздка в Білорусь на переговори нібито привести до ескалації п'яти наших командирів Туреччину, тих самих командирів з Азовсталі, яких набагато пізніше просто обміняли на кума Путіна. При цьому кум Путіна дійсно був звільнений, а наших ще на рік звільнили в тюрму в Туреччині. Тупо патологічна брехня і ці патологічні брехуни і аферисти – наша влада. В реальності єдина ворожа ДРГ у Києві – це Зеленський з бандою, і вона поки не знищена.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Доповни, пречиста Матінка Божа, всіма святими, наші скромні моління цього дня і всього життя, благаннями своїми перед Пресвятим Богом Трійці Єдиним, за Україну нашу, за воїнів, за патріотів, за всіх тих, що як змогли, помогли нам, нашим козакам, за перемогу України скоріше з Богом, щоб Україну неньку очолив наш президент, король і гетьман Тарас Григорович Шевченко, сонячно воскреслий святими, згідно пророцтва УПА, Франківську, з Божим військом. Благослови силою Христа Кобзаря нас і всіх людей Твоїх, Боже, на все святе і Боже, на чотири сторони світа, на многе благе літа. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, дай більше прощення нам і всім Твоїм людям та скоріше спасіння і сонячне героїв Воскресіння.